Усім привіт! З вами, як завжди, Павло, і сьогодні ми поговоримо про вміст ось цієї великої та важкої коробки. Це новий флагманський пристрій від iFi, портативний, або, мабуть, тут буде більш правильно сказати, переносний ЦАП Valkyrie. В мене взагалі склалося враження, що спочатку вони хотіли зробити настільний пристрій, а потім хтось сказав, а давайте туди засунемо акумулятори. А давайте. І от вийшов такий собі портатив на максималках. Ну, звісно, дуже дорогий пристрій. В нас він коштуватиме, мабуть, десь в районі $2000 мінімум. Але якщо вас цікавить точна ціна, то уточнюйте у SoundMaz за посиланням в описі, тому що вони офіційно <laughs> привезли цей пристрій в Україну. Ну, але ж флагмани – це є флагмани, і на фоні цін флагманських плеєрів це ще відносно і нормальна ціна. Звісно, тут в нас купа всіх фірмових рішень від iFi, тому дуже цікаво подивитися, послухати, побачити, що воно таке. Тож давайте це зробимо. А анекдот дня сьогодні такий. Як звуть вашого кота? Олег Петрович. А ви не могли якусь нормальну кличку придумати? А він на інші не відгукується. Коробка в Valkyrie дуже велика і важка, тому що всередині знаходиться друга коробка, зроблена з дерева, з різьбленням, тобто пафосу і краси вони видали на всі гроші. З різних боків підкреслено те, що вони вважають головним, то висока потужність, Крайсопідія, ремастеринг двигло, але насправді я не думаю, що ремастеринг тут правильне використання слова, це скоріше просто внутрішній ресемплінг всього в DSD. Використовуються 4 ЦАПи, якщо я слушно пам'ятаю, це PCM 1793 чи щось від PCM, що насправді дуже цікаво, бо в нас зараз домінують ESS і Asahi Kasei. Підтримка навушників з XMEMS. Я не знаю, до речі, я тільки одну модельку з XMEMS чув і тестував, вони не потребували нічого такого мегавидатного. Звісно, K2 HD, який себе добре показав, і aptX Lossless. Нарешті, дійсно Lossless по Bluetooth, хоча в нас дуже небагато передавачів, які цей формат підтримують. І також у нас дуже багато всілякої інформації позаду. Тут з цікавого, як бачите, дуже високі показники потужності. Ну, там, звісно, якісь чудові заміри, споживання енергії, величезна батарея. Про батарею, насправді, вони заявляють до 18 годин. І дійсно, Якщо під'єднати щось чутливе внутрішньоканально, то можна отримати навіть більше на низьких рівнях гучності. Але якщо ви використовуєте щось туге і високі ось ці режими, там вони їх назвали турбо і нітро, то там буде набагато-набагато менше. Тому дуже варіюється час роботи в залежності від того, що ви під'єднаєте і наскільки буде навантажений підсилювач, ну і відповідно батарея. Ну, як бачите, солідна коробка, прям вона важка, з дерева зроблена, з такого справжнього, це не якийсь там МДФ чи тонка фанера. Різьблення складне з намаганням зробити дизайн, хоча насправді от ці вояки, вони не дуже схожі на тих вікінгів, якими ми себе їх уявляємо. Ну, я тут не буду про печенігів з половцями жартувати, але тут бачите руни, ну і в цілому намагалися вони створити ось ці якісь північні мотиви, орнаментовані і вписані в крило Валькірії. Тож, кришка тримається на магніті додатково, багато поролону всередині, що допомагає зберегти сам пристрій в безпеці. Ось так, відкладу його в бік. Далі ми цей шар знімаємо. Мені треба робити все це обережно, бо мені це повернути треба хлопцям в SoundMag. Але вже насправді тут трохи складно дістати цю інструкцію, але, як бачите, дуже гарна картка швидкого старту, тому що майже все пояснено тут. І далі йде ось така сумка, в якій, судячи з ваги, ще є додаткові аксесуари. Зараз я приберу зі столу і подивимося всередину. Ось так виглядає сумка, вона зроблена доволі добротно, гарна змійка, позаду така кишеня на гумці, ще додаткова гумка, за яку можна щось зачепити. Для мене це насправді такий чохол для зберігання, тому що я слабо уявляю собі сценарій носити це із собою. Є ось тут додаткові кишені, але якщо ви хочете носити, у вас в комплекті є ось така коротка ручка. Звісно, ви можете окремо докупити і ремінець на плече, хоча, думаю, треба було б давати його одразу, бо, звісно, якщо вже це носити, то носити на плечі. Далі, насправді, вони поклали PowerX, їх просунений блок живлення для заряджання і живлення цього пристрою, європейський штекер для нього. І тут в нас ще додатковий набір усіляких дротів. Тож, що ми тут маємо? По-перше, два on-the-go кабелі.
Type-C на Type-C і Lightning на Type-C. Далі коаксіальний адаптер, адаптер з Type-A на Type-C, адаптер для блоку живлення і також довгий кабель з USB Type-C на Type-C для якогось там настільного використання. Плюс, додатково, як бачите, тут є ось ці перегородки на липучках, тож ви можете організувати внутрішнє пространство так, як вам буде зручно, щоб вмістити і сам пристрій, ну і додатково, можливо, транспорт. Плюс тут ось ці секції для того, щоб всередину можна було протягнути кабелі і тягати це з собою, використовуючи на ходу, хоча, як я вже казав, важко уявляю собі цей сценарій, але принаймні iFi зробили максимум для того, щоб спростити його для бажаючих. Дизайн у Valkyrie просто видатний, але це мінімум, якого очікуєш від преміального пристрою iFi. Вони давно вже довели, що вони вміють створювати дуже цікаві дизайни і незвичні форми. Цей ЦАП та підсилювач доволі важкий. Мої кухонні ваги показали 911 грамів, але це вага великого акумулятору всередині і добротного металевого корпусу. Як бачите, вони обрали такий стриманий золотистий відтінок. Я думаю, що тут навряд чи хтось зможе прискіпатися до цього кольору, тому що він виглядає приємно і не кидається в очі як щось таке нарочито дороге або ця штучна позолота. Багато усіляких кнопок, інтерфейсів, навіть знизу вони розмістили перемикач, позаду в нас всі входи-виходи. Зверху ще кнопки і невеликий екран. Насправді дуже хотілося, щоб все це було одним великим екраном, або сенсорним екраном, щоб всім керувати, або ще краще, щоб це був плеєр з Android всередині, і ця штука була б взагалі, як на мене, бомбою. Я багато років чекаю, щоб iFi зробили свій плеєр, але вони чи то не поспішають, чи взагалі не планують цього робити, тому екранчик в нас тут і він один. Вмикається пристрій натисканням на кнопку регулювання гучності, і, як бачите, гучність наростає поступово, і це дуже гарна ідея, особливо для iFi, які полюбляють робити мегапотужні пристрої, і це допомагає в сценаріях, коли ви, наприклад, слухали щось туге, потім не скрутили гучність на мінімум, а під'єднали якісь внутрішньоканальні навушники і увімкнули, то у вас є певний час до того, як ви оглухнете. Тож, в нас тут два виходи, це балансний, а це звичайний, але він зроблений з iFi технологію S-Balanced, яка дозволяє їм на звичайному виході досягти майже тої самої потужності і розділення каналів, що і на балансному виході. Два світлодіодних індикатори, по яких один показує, який вхід обраний, другий показує частоту сигналу. Регулятор гучності, звісно, з енкодером. Короткочасне натискання – це в нас заглушити його тимчасово. Індикатори функцій X-Space, X-Bass і X-Presence. Далі перемикач фільтрів і апсемплінгу в DSD. І перемикач технології K2, який вмикає K2 і K2 HD. Далі тут в нас екранчик і ще кнопки. X-Space – це такий як побільшувач сцени. Мені він не дуже подобається, але інколи з закритими повнорозмірними навушниками дає цікаві результати. І ось, якщо натиснути її потримати, бачите, перемикається крапелька, вогник та молнія. І це не вибір вашого стартового покемона, це режими. Крапелька означає звичайний, а вогник – це турбо, ну або підвисокий gain. І блискавка – це, здається, як вони його там назвали, нітро, це найвищий gain для найтугіших моделек. Тому от з цією кнопочкою <laughs> треба бути обережним. Далі в нас їх підсилювач басу, він в них непогано працює в цілому для тих, кому подобається більше тіла в звуці. А X-Presence, єдине використання цієї функції, яке я для себе знайшов, це коли дивишся якесь кіно, яке не дуже добре зведений звук. Ну, ви часто, мабуть, стикалися з тим, що якісь вибухи та постріли гучно, або музика, або ефекти, а голос не так добре чутно, то ось цей X-Presence допомагає в цих випадках інколи. Ну і можна обрати їх обидва. І тут, як бачите, в нас змінюється світлодіодний індикатор. Далі можна перемикати різні варіанти фільтрів, але між ними не так багато різниці насправді. Я, здається, до речі, використовував мінімум. І K2 або перемикає входи, або якщо натиснути і потримати, він активує ось ці функції K2, K2 HD. Тож, теж на екрані це відображає. Але повернемо його поки що на Bluetooth. Знизу ось цей перемикач для чутливих внутрішньоканальних навушників, який дозволяє менше шуму чути, але він підвищує вихідний імпеданс. Тому якщо у вас чутливі навушники з низьким імпедансом і складним кросовером, ну тут вам трохи, можливо, не пощастило. І позаду в нас вхід для зарядки, вхід для даних. До речі, є режим, де можна його заряджати через два входи. Якщо вам не шкода батареї, далі коаксіальний вихід і купа лінійних виходів. Звичайний лінійний вхід, вихід, балансний, RCA. Ну, коротше, як бачите, з точки зору входів-виходів тут багато всього є. І якщо натиснути і потримати цю кнопочку, в нас є ось таке меню. Тут можна перемкнути DSD Remastering, ось цей режим для навушників з XMEMS, яскравість екрану, синхронізацію гучності, пейрінг Bluetooth, і чи потрібні вам голосові підказки в Bluetooth. Далі заряджання з двох портів, режим здоров'я батареї, ну це звичайно, або ми менше маємо заряду, або батарея живе довше. Обрати, чи вам потрібні навушники, чи лінійний вхід, чи обидва, автоматичне вимикання, скидання налаштування і інформація за прошивку. Тож, в цілому, як бачите, частково можна керувати ним із менюхи. Хоча, звісно, тут якесь керування зі смартфону також було б, як на мене, доволі доречне. І навколо центрального цього кола в нас описаний також світлодіодний індикатор. Не яскравий, але його можна побачити. Але, як бачите, виглядає дуже класно. Що ж, треба поговорити про звук. Тут для демонстрації я буду використовувати підключення по Bluetooth, але, звісно, для тестів і для критичного прослуховування я використовував USB-підключення, щоб отримати максимально можливу якість. Хоча слід відмітити, що вже зараз в цілому і з цим пристроєм, зокрема, навіть по Bluetooth якість дуже і дуже добра. Ось, наприклад, у мене немає нічого з aptX Lossless, наскільки я пам'ятаю, тому я не тестував цей кодек, але навіть з LDAC дуже гарний звук. Звісно, трошечки страждає протяжність на краях діапазону, але я б не сказав, що це прям щось занадто критичне. Навіть на такому високому рівні вже в цілому можна досягнути дуже приємного варіанту звуку. Так що ми входимо в той період, коли бездротовий звук можна серйозно розглядати. Ну, звісно, якщо він гарно реалізований в конкретних пристроях. Ну, як тут, наприклад. Тож, як ви вже теж зрозуміли, тут дуже багато варіантів зміни звуку, але не всі з них, як на мене, дають велику різницю. Я потестував різні фільтри, там начебто є якісь такі крихітні зміни на верхніх частотах, але чи то я не занадто златовухий, чи що, але ну, ці зміни, вони взагалі на рівні там почулося чи не почулося, як це і буває зазвичай з більшості таких пристроїв. Може, там з якимись іншими навушниками це б грало більшу роль. Те саме стосується і апсемплінгу в DSD 512 і 1024. Да, там трохи покращуються верхні частоти, вони стають трохи більш насиченими, але, як на мене, це не вартує того зменшення роботи батареї, яку це за собою тягне. Але от дві головні опції, які тут мають сенс, це бас додатковий і K2 HD, тому що на диво iFi вирішили зробити цей пристрій прям дуже нейтральним. Це йде всупереч їх підходу до тюнінгу, хоча в них як такового вже підходу до тюнінгу можна сказати, що свого і немає. Тому що раніше в них часто були теплі пристрої, але зараз вони через раз роблять то щось відносно тепле, то щось збалансоване, то інколи, от як тут, з фокусом на мікроконтрасті, дуже детальним і дуже сфокусованим на технічності і такому аудіофільському прослуховуванні. Якщо ви хочете прям такий максимальний рівень технічності, то по замовченню це от той варіант пристрою, який вам потрібен. Хоча я використовував покращувачі звуку для того, щоб трохи змінити цей фокус, але давайте про все це поступово. Тож, бас іде на максимальну глибину, він бездоганно контролюється. Тут дійсно якийсь класний потужний підсилювач, що дає прям дуже швидкий бас, коли потрібно в нього дуже гарний удар, але тут ваги навіть інколи трохи менше, ніж мало б бути в треці по замовченню, тому що він намагається бути швидким. Він, звісно, дає неймовірну передачу текстур і дрібних нюансів, але от ваги бракує навіть на мій слух інколи. Але от, на щастя, якраз X-Bass трошечки її додає, і зазвичай я не використовую підсилювачі низьких частот, але тут це для мене не стільки підсилювач, скільки повертання низьких частот на той рівень, де вони б мали бути. Ну, в ідеалі, мабуть, мало б бути щось посередині між вимкненою і увімкненою цими функціями, але з включенням її все ж мені звучить трохи краще. Хоча, ну, це вже питання, які у вас навушники. Якщо у вас щось тепле, вам може бути і так доволі непогано. Але я часто використовую щось моніторне, тому тут, насправді, я цю функцію частіше тримав активованою. І перший приклад – це Train of Tears, Friend 'n Fellow, і це от такий аудіофільський трек з дуже приємною гітарою, і низькі ноти гітари тут доволі підкреслені, вони дуже висунуті вперед, і цей пристрій дуже класно це все відіграє з резонансами струн, деки і всього іншого, прям дуже заглиблюєшся в цей трек.
І Roundabout від Yes в реміксі від Стівена Вільсона. Багато хто з вас знає, як це той самий трек з Джоджо. Дуже класна тут партія басу, і ось її якраз без X-Bass активованого мені слухати, ну, не те, щоб неприємно, ну, я не знаю, як сказати. Коротше, мені більше подобається з X-Bass, тому що без цього бас-гітара звучить трохи відокремлено і також трішки занадто суховато, як на мій слух. А з X-Bass стає просто чудово, з класною технічністю і кількістю дрібних нюансів. Середні частоти моніторні з фокусом на мікроконтрасті, що робить його доволі критичним до якості запису, тому що всі проблеми будуть показані вам прям дуже відверто. Ну а на класних записах, звісно, у вас буде бездоганна передача нюансів інструментів, там в великому оркестрі можна буде сфокусуватися на окремих інструментах. Ну, звісно, якщо це дозволяють навушники, і вуха, і запис. Також він прям неймовірно будує сцену, навіть інколи більше, ніж мені б, ну, не те, щоб хотілося, ніж те, що я б вважав за доцільне. Він прям її робить велетенською, але в той самий час він дає прям такий ефект тривимірності, голографічності і там ідеального позиціонування всього на уявній сцені. З багатьма треками це навіть занадто моніторно, але, на щастя, є ось ця функція K2 і особливо її варіант K2 HD. Буквально з натисканням цієї кнопочки подвійним, точніше не подвійним, а двома довгими натисканнями, трохи зменшується цей фокус на мікроконтрасті, додається динаміка, додається емоції, підкреслюється вокал і, скажімо, звучання стає більш музичним і для мене більш захоплюючим. Хоча, якщо ви слухаєте багато, наприклад, інструментальної музики, аудіофільських записів, то, мабуть, варіант по замовченню вам сподобається більше. Тож, давайте по прикладах. Перше – це «Дівчина з Іпанеми», версія від Rosa Passos і Ron Carter. І тут якраз K2 HD показує себе в усій красі. Вокал стає таким бархатистим, дуже інтимним, дуже насиченим емоціями при всій його ось цій стриманості, притаманній стилю боса нова, і прямо звучить дуже ідеально. І Heart of Amsterdam я тут обрав тендітну м'яку версію. Взагалі, Gentle Storm цікавий дуже проект. Всі треки на альбомі записані в двох версіях. Штормовій і м'якій. Тобто штормова – це більш такий симфонічний метал, м'яка, чи як це там правильно передати, gentle, лагідна версія – це більш такий середньовічний акустичний фолк. І Heart of Amsterdam, по-перше, тут чудовий вокал, якщо ми знов-таки активуємо K2 HD, і ось ця майже акустичний супровід теж звучить дуже драйвово, енергійно і приємно. З гарною кількістю музичності в подачі. І по верхніх частотах тут максимальна протяжність, вони по замовченню занадто, ну не занадто, але трохи більш енергійні, ніж не те, щоб ніж мені комфортно, а ніж мені хотілося б для повністю збалансованого звучання. Вони не занадто енергійні в цілому, але от якщо ми вже беремо, да, такий прям топовий звук, то от трохи енергійніше, ніж треба було б. Але, на щастя, K2 HD і тут робить свою справу. Він вирівнює це і робить верхні частоти дуже правильними з точки зору атаки затухань, а майже не прибирає їх шаруватість, яка на дуже класному рівні. Тому ви отримаєте прям неймовірну кількість обертонів, і це звучить дуже органічно. Тож, приклади. Перший – це Who Wants to Live Forever, і цей трек звучить краще з K2 HD, тому що тут цей вступ оркестровий, вокал Меркурі, все це вимагає такої трохи навіть не стриманості, а більш охайного, більш спокійного підходу до передачі верхніх частот, щоб не втратити цю магію. А другий приклад – це Miles Davis з Kind of Blue Flamenco Sketches, і тут насправді без K2 HD звучить цікавіше, тому що тут максимальний фокус на деталізації кожного інструменту, і акомпануючих, і головного. І за рахунок цього дуже приємні такі акценти, і це звучить прям топово. Хоча це може ще й тому, що в мене цей альбом в сучасному ремастері, здається, 2013 року. Що стосується поєднання, то коли ми кажемо про чутливі внутрішньоканальні навушники, по USB все добре, а от по Bluetooth є трохи наводок і є шум. Навіть з не дуже чутливими модельками, от, наприклад, Noble Ronin, все ж є трохи наводок. Але тут, на щастя, наприклад, з Roninами мені допомогло увімкнути цей IE Match і підняти трохи гучність, і шуму я більше не чув. Але якщо у вас чутливі внутрішньоканальні навушники з низьким імпедансом, то IE Match, як я вже казав, підвищує вихідний імпеданс, і це може вплинути на кросовер. Але, на щастя, зазвичай сучасні кросовери роблять так, щоб вихідний імпеданс на них так не впливав, тому це не 100% сценаріїв. Ну і зрозуміло, що з усіма повнорозмірними навушниками проблем не буде, ну, за виключенням, там, не знаю, пари-трійки моделек, яким потрібні сварочні трансформатори для того, щоб працювати, а не підсилювачі. Майже будь-які тугі планари, високоомні моделі, жодних проблем. Тут два режими додаткового підсилення, і вони дійсно виконують свої задачі, видаючи неймовірну кількість потужності. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, навіщо все це в портативі. Ну, що ще сказати про порівняння. Насправді грає він краще, ніж всі плеєри схожого цінового сегменту, що я чув. Ну, тут вже просто, скажімо, треба підтягати плеєри, мабуть, на наступний рівень. Якщо його порівнювати, мені здається, більше сенсу навіть порівнювати його з якимись настільними пристроями. Ну, от, наприклад, FiiO K19. На деяких окремих треках мені Valkyrie подобається навіть більше, але на деяких K19, тому що в K19 трохи менше фокусу на мікроконтрасті і трохи менше технічності. Але він за рахунок цього звучить музичніше. Тобто ось цей фокус на мікроконтрасті, інколи деяким трекам він дає більше занурення, от прямо ось всі ці дрібні нюанси. А деякі треки від цього розсипаються, і замість цілісного там колективу музичного ви отримаєте там окремих виконавців, кожен з яких грає свою партію. Тому тут вже це такі окремі штуки. От насправді, що я трохи для себе не розумію, і, можливо, це чисто моє, знаєте, я б хотів, щоб це був просто настільний ЦАП та підсилювач. З зовнішнім блоком живлення, наприклад, але без акумуляторів всередині. Ну, звісно, можна використовувати його в ролі настільного пристрою, але в мене є трохи ОКР, коли справа стосується акумуляторів. Зрозуміло, що вони не деградують швидко, що їх можна і замінити, що це не така велика проблема, але ну, от, я все рівно для стаціонарних пристроїв віддаю перевагу відсутності акумуляторів. І от якщо б вони випустили такий без акумуляторів там доларів на 200-300 дешевше, це було б, як на мене, просто ідеально мій пристрій. Ну, або навіть за ті ж гроші, але без акумуляторів, які мене муляють. Ну, можливо, це просто в мене в голові. Також я, чесно кажучи, не розумію сценарію, коли ви тягаєте десь із собою якісь тугі повнорозмірні навушники і цей пристрій в сумці, щоб їх слухати, або везете його в командировку, або ще кудись. Але знов-таки, ну, мабуть, це мій такий варіант. Ну, я десь уявляю собі сценарій такий, якщо у вас там триповерховий котедж десь за містом, і ви хочете слухати музику то на балконі, то там умовно в спальні, як там я робив, коли жив у Чорногорії, коли там було три кімнати, два балкони, то там це, да, трошки мало сенс, там взяв з собою на балкон, поклав на парапетик і слухаєш. Зараз Для мене такі пристрої не те, щоб зрозумілі. Хоча можете поділитися своїми сценаріями використання. Я розумію, що завжди краще мати якісь додаткові функції, ніж їх не мати. Тому, якщо ви шукаєте щось портативне з ультимативним звуком, але в той самий час там з ціною менше, ніж в топових флагманських плеєрів, які там в нас десь вже пробили межу 4000 доларів, тут все ж набагато менше, то iFi в цілому випустили <laughs> доволі такий, ну, знаєте, хотів сказати, доступний за ціною, але, ну, більш адекватно оцінений пристрій, і якщо він підпадає під ваші сценарії, то я дуже раджу ознайомитися з ним. Дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.